Поставити таку ванну виявилось одним з найкращих рішень в моєму житті. Так само, як і почати робити власні свічки, щоправда, про них буде трішки згодом. Прокинувшись цього дня, я зрозумів, що час ввечері прийняти ванну і показати це вам. Вже котрий тиждень поспіль Закарпаття було вкрите суцільними туманами й дощами. А те, як виглядав сніг, складно навіть пригадати. Моє тіло вже давно забуло, як це відчувати на собі приємне сонячне проміння. Мені, очевидно, не вистачало тепла, і ванна для цього підходила ідеально. Але вечір в такій ванні для мене насамперед це винагорода. Тож її потрібно було заслужити якоюсь важкою працею, яких у мене на вибір чимало. А щоб фізично важко випрацюватись, потрібно спочатку добряче попоїсти. А для цього потрібно було виконати ранкову рутину, якою я вирішив поділитись також з вами. Минулого року я багато займався спортом і був доволі підкаченим. Але потім я розслабився, перестав багато їсти і займатися. Дійшло до того, що влітку за роботою я забував поїсти, тому часто харчувався лише 2 рази в день. Зараз в мене є достатньо мотивації виправити це. А ще в мене є ви, які мене регулярно підтримуєте на Патреоні, спонсорством чи одноразовим донатом на картку. Я вже скористався цим і почав більше та якісніше харчуватись.
Загалом випив таких 3 стакана і відчув, як сила переповнює мене. Захотілось позайматись, але згадав, що попереду ще багацько фізичної праці. Що цікаво, в таку погоду дуже зручно мити блендер або ж інший посуд в струмку. По дорозі побачив, що зламався один з моїх бамбуків. З'явилась ідея зробити з нього щось цікаве. Але це все потім, потрібно було приготувати сніданок. Булку намазав паштетом на рослинній основі, який, до речі, як це тофу, так і сосиски виробляють в Харкові. А поки снідаю, розповім вам історію, як встановлював цю ванну. Спершу її потрібно було притягнути, це було ще те завдання, але, на жаль, ці кадри були втрачені. Далі я надійно її встановив на велике каміння. До речі, під час транспортування одна з ніжок відвалилась. Найбільше уваги я приділив тому місцю, де буде виходити вода, адже гарячий вогонь може зіпсувати пластик. Далі ногами замісив лимпач з глини, води та соломи і заліпив всі щілини. Це, власне, і все. Вживана чавунна ванна 1000 гривень, другу за доставку 500 і 300 гривень трубки. А натомість гарне місце, де можна відпочити тілом і душею. І навіть вперше в житті спробувати веганські суші. Звичайно, є дороговартісна альтернатива – це чан, в якому можуть поміститися не тільки двоє. Про нього я розповім в наступних випусках, тому якщо ще не підписались, то підписуйтесь і тицяйте дзвоник. І все це, я нагадаю, взимку, коли мороз був мінус 20. Щоправда, одного разу я забув злити воду і вона замерзла.
Але, як бачите, почався дощ, а дощ – це завжди потепління. Щоб знову потрапити в ванну, потрібно було виконати головну справу цього дня. Вперше за довгий час побачив клаптик синього неба, хоча це було всього-навсього так зване око бурі. Дощі так просто не збиралися йти з цього краю. Потепліло настільки, що почали вилазити різноманітні гриби. Основним завданням на день обрав наколоти дров з дерева, яке було спиляно ще раніше. Як бачите, праця непроста і забирає доволі багато сил та часу. А дощ таки знову почався і доволі сильний. Тож я почав возити наколоте в таку собі імпровізовану дровітню. Звичайно, це нікуди не годиться, але потім зроблю краще. Дровітня наразі виконує функцію паркану, але дрова все ж часто в ній підмокають. Я добряче промок, тож паралельно вирішив підготувати ванну. Ви питали, як це вона мене не пече? Відповідь проста – річкові пласкі камінці. Вони гладенькі і приємні, адже за багато років їх відполірувала річка. На жаль, слід, де був лід, чомусь так і залишився. Але це все дрібниці, головне промити камінці та дно від опадів, які накопились. Саме час було почати носити воду.
Я до сих пір не можу повірити в те, наскільки багато інколи води буває в горах. Загалом в Карпатах вдвічі більше опадів на рік, ніж на решті території України. Тисячі цих струмків зливаються одне в одного, а потім в річку. Через дороги лісорубів, які ви бачили на попередніх кадрах, змиваються також тонни глини. Ну і до того ж відходи, які частина гірських громад викидає в річку. Всі ці речі вже потрохи вирішуються, і я радий, що мій блог є невеличкою частинкою цього руху. Посилання на випуск про моє найбільше в житті прибирання можете знайти в описі. Вечоріло, час було розпалювати багаття. Відчуття було, що ця волога проникла не лише в дрова, які не хотіли розгоратись, а навіть в час. Дощ лише посилювався, тож я вирішив подрібнені гілочки для розпалу віднести назад під навіс. Якщо чесно, то я навіть не знаю, де я більше напрацювався, на дровах чи на носінні цієї води. А от хто точно сьогодні гарно відпочив, так це кицюня. Вона саме вкладалася черговий раз спатоньки. Час було вже й мені нарешті влягтися в ту ванну.
Спершу мої тіки лиця трішки посилились, потім я почав довго вдивлятися в гори й туман і потрохи відчувати, як спокій і тепло наповнює моє тіло. Здавалося, можна було годинами роздивлятися хитромудре сплетіння гілок дерев наді мною. Коли ставало занадто гаряче, достатньо було просто витягнути ноги, щоб через них спустити зайве тепло з тіла. Це був вже вечір, і я дуже радий, що встиг вам показати, як ванна виглядає вдень. А тим часом потрохи насувалась ніч. Виготовлення цих свічок теж дуже приємний процес, який мене розслабляє та заспокоює. А результат, направду, робить щасливішим. Про це дивіться в наступному випуску. Час від часу я мусив виходити, щоб для вас переставити камеру. Але на мене за це, крім ваших чудових коментарів, чекала ще одна винагорода. Комбуча, яку я знову пробував відкрити як печерна людина. Чому печерна? Тому що є одна історія, яку я вам незабаром розповім. Я вже згадував камбучу в минулих випусках, але хотів би більше розповісти про її смаки. Вашій увазі незвична троянда смородина, смачнющі лісові ягоди, базове гетьманське яблуко, ніжна ароматна полуниця, стримана міцна лайм-м'ята та доволі пікантна обліпиха імбир. Є там також звичайна класична та екзотичне манго. Якщо, бува, надумаєте купувати, то беріть одразу ящик, де кожного смаку по 3 пляшки. Для тих, хто вперше чує про комбучу, то нагадаю, це такий собі чайний гриб, який також є натуральним пробіотиком. Вода у ванні тим часом ставала холоднішою, але, пошарудівши жаром, тепло поверталось. До речі, коли вогонь перегорів, то диму взагалі немає, хоча він і до того не заважав. Пізніше взявся за телефон і трішки помонтував черговий випуск, де як не тут. Загалом я провів там близько 2,5 годин, але час було вертати додому, де мене чекала тепла й натоплена піч. І кицюня, з якою я нарешті вам записав розслабляюче муркотіння АСМР.
А за вікном по горам тим часом і далі ходив дощ. Колись він обов'язково помандрує далі і знов впустить сонце. А поки це сонце доводиться шукати в речах та людях, які нас оточують. А з вами був Марко, дякую за перегляд і до зустрічі в коментарях та в наступному відео.